Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. На Запоріжжі взяли в полон російського штурмовика, який вихвалявся взяттям опорного пункту біля села Приютне. Окупант розсипався у вибаченнях за скоєні злочини.
Нам, пидорам, нет прощения.
Командира сто двадцять восьмої бригади відсторонили від посади на час розслідування деталей загибелі військових на шикуванні у Зарічному. Спочатку нагородження принесли на півгодини, потім був ракетний удар, а комбриг прибув через дві хвилини після влучання. Трагедію аналізували на ставці головнокомандувача. сорок будинків пошкодили росіяни в Запорізькій області за добу. З градів обстріляли Комишуваську громаду, в Новодарівку прилетів авіаснаряд. У Малій Токмачці гасили масштабну пожежу. Росіяни намагалися штурмувати поблизу Червоного, Роботиного та Вербового. Всі атаки відбиті. Суд відмовив нардепу Пономарьову в поверненні майна, вилученого під час обшуків. Це тридцять п'ять тисяч доларів, MacBook і iPhone. Строк тримання під вартою Олександра Пономарьова, якого підозрюють у держзраді, закінчився двадцять четвертого жовтня. Ухвал щодо його продовження в реєстрі наразі нема. У пошкодженому ракетою будинку на проспекті Соборному, сорок чотири відремонтували покрівлю. Йде консервація зруйнованої частини. Одне з міських підприємств дає кошти на обстеження будинку та виготовлення проєктно-кошторисної документації. За ґрати на три роки має сісти депутатка селищної ради на Запоріжжі. В квітні минулого року зрадниця прийняла посаду директорки навчального закладу в окупованому Приазовському та почала впроваджувати російські стандарти освіти. ес бе у зібрала докази. двісті тридцять вісім тисяч вимушених переселенців на сьогодні зареєстровано в Запорізькій області. Проблемним залишається питання працевлаштування. Послугами центру зайнятості скористалися лише півтисячі людей. На утримання переселенців на наступний рік передбачено двадцять чотири мільйони гривень. Зі Степногірська евакуювали лежачого хворого. Правоохоронці допомогли відновити втрачені документи чоловіка, а волонтери знайшли тимчасовий прихисток. Переселенець зустрів свій шістдесят третій день народження у шелтері в Дніпрі. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.